В Україні є близько тридцяти музеїв космічного профілю, але основний, гордість України, який зберігає в себе національну колекцію космонавтики, це Житомирський музей імені Сергія Павловича Корольова.
За рік цей музей відвідують понад шістдесят тисяч людей. Це більше, ніж у подібних музеях Європи.
Немецкий музей существует в таком городе, как наш, с населением триста тысяч э, населением. Да? И у нас количество посетителей, у них около сорока тысяч, вот я проводила исследование, у нас около шестидесяти тысяч посетителей было в прошлом году. И это, естественно, является большим успехом.
Щодо експонатів, ви знаєте, все, що пов'язане з космосом, це, ну, в принципі, неземне, щось, що захоплює.
Цьогоріч своє сорокашестиріччя Житомирський музей космонавтики імені Сергія Корольова відзначив виставкою картин на космічну тематику. Експозицію виставки складають двадцять сім полотен, які виконані у оригінальній техніці.
Це моя власна техніка, видумана за роки праці з тканинами, нитками. І мене просили зробити копію, навіть я сама не можу зробити свою же копію. Тому що ну, тканини, нитки неповторні, і навіть якщо ті самі матеріали, все одно вони, ну, це неможливо.
У музеї космонавтики представлені понад тринадцять тисяч експонатів, частина з яких побували у космосі. Це місячний ґрунт, скафандри, космічні літальні апарати, їжа та речі космонавтів.